Так, ну що ж, друзі, приїхали на рибалку. Такий невеличкий заливчик річки Псел. От, уже тільки що розложилися і будемо починати ловити. В планах половити окуня, щучку, можливо. Якщо буде окунь, то можливо ми його будемо забирати. Щучку ми будемо точно випускати. Так як пам'ятаємо, що діє нерестова заборона, і всю щучку ми відпускаємо. Ось такий ось гарний заливчик. Вітер тільки трохи дує, і ми будемо обходити і намагатися піймати гарного окуня. Так, ну що ж, друзі, будемо йти. Ось таку я повісив приманочку. Будемо йти, пробувати ловити окунька. Можливо, її трохи пізніше заміню на п'явку, тому що я знаю, що тут дуже-дуже гарно ловиться на п'явки. Але поки будемо ловити на таке. Друзі, є підсів. Просто підсів. Ах ти. І відвалив. Дивіться. На ось таку ось п'явочку. Я навіть і не зрозумів. Ну, тобто без покльовки клюнув. Такий невеличкий пістончик. Так, ну що, друзі, обкидали ми цю точку, заробив дві покльовки, навіть три покльовки, була одна ще покльовка там не засняв. І зараз ми будемо переходити на інші точки. Якщо там щось буде клювати, я вам покажу.
Коротше, друзі, вирішили ми сісти поїсти. Я взяв з собою таку ось круту конфорку, взяв з собою сковородку, масло, все взяв. Вірніше, олійку. Не будемо кацапською говорити, олійку. От, все взяв, але забувся взяти газовий балончик. Тому зараз ми будемо робити багаття. Бумаги також ми не взяли, тому будемо користуватися от такою сухою травою. До речі, це вам лайфхак, якщо ви забули бумагу для розпалки, то ось така трава може вас виручити. Ось так, друзі, поки потихеньку, коли дрова мокрі, робимо багаття. Багатенько травички, дуже тоненькі дровця. І зараз будемо жарити смачнющі сосиски. Дивіться, ось вже яке багаття. Зараз трохи прогорить, підкинемо і будемо смажити самі смачні сосиски в світі. Ось таке, друзі, ноу-хау, сосиски на сковородці. Хто не пробував, спробуйте. Ну, можна, звісно, поступити більш по-розумному і просто їх на палки нанизати і пожарити, але ми не шукаємо легких шляхів.
Дивіться, друзяки, який навіть не влазив в кадр. Така покльовка була, що я навіть не встиг камеру вімкнути. <laughs> Бляха, тут, мабуть, грам 500 точно. За це лайк лупіть одразу. Фух, кайф. Просто кайф, я в шокі був. Така покльовка, знаєте, як щуча, і одразу вниз потягнув. Це самий крупний окунь, якого я взагалі ловив в житті. Не знаю, стільки грам, вдома зважу. Ну, я думаю, грам 500 тут є точно. Так, друзі, дивіться. Окунь клюнув на ось такого рачка, чи це лобстер від Keitech. Назву не пам'ятаю, напишу точно, прикріплю в це відео. Що ж, друзі, от і завершилася сьогоднішня рибалка. Максимально трудова, максимально складна. Буду вдячний за лайк, коментар та підписку. До нових зустрічей на каналі.